Протилежності. Довгий, короткий. З добрим ранком, діти! Вітає вас зима. Із пташкою на гільці вітається вона. Всі малята, прокидайтесь, потягайтесь, умивайтесь, одягайтесь, усміхайтесь. До занять хутчіш збирайтесь. Все цікаво нашим дітям. Хто найбільший в цьому світі? Що високе, що низьке, що широке, що вузьке, що велике, що мале, що коротке, що довге. Пам'ятайте, порівняння – це стежина до пізнання. Ось і в лісі, де дерева вкрилися пухнастим снігом, було дві стежинки. Одна довга, звиваста, інша коротка і пряма. По довгій стежині поспішав зайчик. Він любив довго стрибати, оглядаючи навколишні кущі та дерева. А по короткій стежинці поспішала білочка, яка знала кожен куточок лісу. Одного разу вони зустрілися. Куди поспішаєш, білочко? Запитав зайчик. Додому, до свого дупла. А ти куди? Відповіла білочка. Я теж поспішаю додому, але я люблю довго гуляти, сказав зайчик. Кожен обирає свій шлях, посміхнулася білочка. Мені подобається моя коротка і швидка стежинка, а тобі довга і цікава. І вони побігли кожен своєю дорогою. Зайчик стрибав по довгій стежині, милуючись зимовим лісом, а білочка по короткій стежинці до свого дупла. Давайте пригадаємо, які стежинки були в лісі. Довга і коротка. Хто стрибав по довгій стежині? Зайчик. А по короткій стежинці?
Білочка. Чому зайчик любив довгу стежину? Тому що він любив довго гуляти. А чому білочка любила коротку стежку? Бо вона могла швидко дістатися до свого дупла. Дійсно так. Пам'ятайте, що кожен має свій шлях і свої вподобання. А як ви гадаєте, як можна дізнатися, який предмет довгий чи короткий? Їх треба порівняти, прикладаючи один до одного або накладаючи один на один. Подивіться на дівчаток, які стоять поруч одна біля одної. Чим вони відрізняються? Довжиною волосся, правильно. Ліворуч дівчинка з довгим волоссям, а праворуч з коротким. Подивіться на олівці. Якщо жовтий олівець покласти зверху на синій, ми дізнаємося про що? Про їх довжину. Молодці! Жовтий олівець короткий, а синій довгий. Роздивіться, будь ласка, малюнок та назвіть, що є на малюнку довгим, а що коротким. Знайдіть та покажіть котика, білочку, зайчика, лисичку та песика. Що можна сказати про їх хвостики? У кого хвостик самий короткий, а у кого самий довгий? Вигадайте історію про те, що бачите на малюнку. А я з нетерпінням буду чекати ваші неймовірні історії. До зустрічі!